Флагманський Threadripper з'явився в Cinebench. Тож Threadripper Pro дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять W X вже отримав свої результати в Cinebench, і це майже сто дев'яносто тисяч балів. Попередньо була нещодавно новина, десь вчора, позавчора, що цей чіп зміг показати сто сімдесят вісім десь тисяч. Однак, видно, чи вже інше охолодження поставили, чи щось схоже на це. При цьому процесор нагрівався до дев'яноста п'яти градусів Цельсія і споживав дев'ятсот п'ятдесят ватт. Це не найтоповіший показник, бо є семитисячний Threadripper, який показав двісті десять тисяч балів результат. Однак він був на охолодженні з випарною камерою, там де був азот задіяний для охолодження. Тому можна сказати, що якщо на цей щось зроблять схоже, а скоріше за все скоро зроблять, то це, напевно, якраз той чіп, який поб'є рекорди в цих от бубликах, можна сказати. Хоча Cinebench не бублики, а прям бали-бали. І так, якщо ви собі його раптом захотіли, цей дев'яносто шестиядерний процесор, то, знаєте, вам треба всього-навсього дванадцять тисяч доларів. І десь декілька тижнів серчинга для того, щоб зрозуміти, де можна його купити, бо зазвичай такі проци випускаються або в обмеженій кількості, або їх дуже швидко розбирають собі професійні мамкіни хакери. Хоча, з іншого боку, якщо це вважати як самим топовим чіпом, який ви можете купити, то, напевно, дванадцять тисяч не така вже і велика сума.